Помирають наші хлопці, дівчата, а ми не можемо зайти в церкву, навіть помолитися за них.
О 10 ранку парафіяни Православної церкви України з селища Приютівка збираються на богослужіння у Вербну неділю. За підрахунками Суспільного прийшли півсотні людей. На церковне подвір'я їх не пустили парафіяни Української православної церкви. Їх тут було 30.
Ви організуйте свою церкву, покажіть, що ви краще, ніж оця церква. Документи в суду знаходяться в апеляційному. От коли прийдуть документи з суда, і все питання хай рішають.
Священник Православної церкви України Олег Дон показує рішення Приютівської селищної ради від 22 вересня минулого року про передачу земельної ділянки, на якій розташована церква, у власність релігійної громади Православної церкви України.
Всі документи вже, скажімо так, пройшли всі перевірки, пройшли і в області, і в районі. Української православної церкви оскаржували ці дії в судовий спосіб, в міському суді, в обласному апеляційному суді. Рішення оскарження залишено без змін.
Показує представнику УПЦ ієрею Діонісію рішення Кропивницького апеляційного суду від 16 жовтня 2023 року, яке відмовляє у скарзі щодо визнання незаконним та скасування рішення зборів релігійної громади про перехід у підпорядкування Православної церкви України. До ПЦУ громада перейшла торік у травні.
Зараз йде судовий процес по поводу оскарження рішень. Буде законне основання, пожалуйста.
Тоді ви згодні залишити територію церкви?
Якщо буде законне основання рішення суду, ми як громадяни України, які виконуємо всі закони, в частності Конституцію України, пожалуйста.
Також було відкрито виконавче провадження Олександрійським відділом Державної виконавчої служби від 22.01.2024 заборонити управлінню Олександрійської єпархії Української православної церкви та будь-яким іншим особам вчиняти дії, спрямовані на вчинення перешкод у користуванні релігійної організації «Релігійна громада великомученика Юрія Переможця Кропивницької єпархії Православної церкви України» користуватися земельною ділянкою та наявним на ній майном. Дане виконавче провадження було доведено до керівника Олександрійської єпархії Валерію Гончаренка, він же митрополит Боголеп.
Зараз йде судовий процес.
В якому суді?
В апеляційному.
Не можу сказати, я не уповномочений, так що
Зараз апеляційний суд все вирішує.
Апеляційний суд.
ми не уповномочені <clears throat> показувати вам ніяких документів.
Стається чаєм.
Чому не виконується виконавче провадження, Суспільне дізнавалося в Олександрійському відділі Державної виконавчої служби. Інформаційний запит надіслали 25 квітня. Чекаємо на відповідь. Священник Олег Дон сказав, за невиконання рішень судів та перешкоджанню проведення богослужінь у церкві звернулися в Олександрійський райвідділ поліції.
Я не розумію дії, ну, скажімо так, національної поліції. Кримінальне провадження порушено по виконанню рішення суду. І хоч би тобі що.
Коментарі стосовно кримінального провадження я не вповноважений надавати, оскільки це є Таємниця слідства.
За невиконання судових рішень передбачена кримінальна відповідальність, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Позбавлення волі до 3 років або штрафні санкції від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Це від 8,5 тисяч гривень до 17.
Якщо не виконується рішення суду, виконавець має право подати заяву до поліції, але відкрити провадження, внести в ЄРДР, організувати розслідування зобов'язана поліція, а не виконавець.
Дякую вам. Дякую вам, віряни.
Освячення верби для парафіян Православної церкви України священик провів біля паркану церкви.
Ми живемо на своїй землі і хочемо молитися на українській мові в своїй церкві, своїй українській, но не московській. Нас не чує наша виконавча влада. Шкода, що нам не допомагають.
Вони не допомагають.
Спостерігають так, охороняють порядок так, але нас ніхто не чує.
Ієрей Діонісій говорить, вони незалежні від Російської православної церкви.
Ми независимі. І в нашу життя ніхто не вмішується.
Давайте ми одну неділю, ви одну неділю, а потім Бог скаже правду.
За 2 години парафіяни розійшлися. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.